Можна почекати, ви мені тут розказуєте, брешете мені в очі, я вас слухати.
Я не брешу, це ви мені. Я вас вибирав, ви мені.
Я вас слухати навіть не буду. Та не обирали ви мене.
Я вас вибирав.
Та не обирали ви мене.
Я всім кажу, я за Батьківщину голосував.
Якщо ви кажете, що я був головою при партії регіону, то я не був тут.
Та не.
Не був. І не треба брехати мені в очі.
Я говорю, партія регіону не потиснула, а ви потиснули, Батьківщина потиснули, ви протиснули.
Куди протиснула? Що партія регіонів що розглядала тут, розказує?
Чого ви так нервничаєте?
Я говорю, що при партії.
Ви ж на роботі, ведіть себе
Ребята, нащо? Чи людина бреше?
Послухай, що я говорю.
спокійно, спокійно,
Нащо він бреше в очі?
Послухай, що я говорю.
врівноважено ведіть. Чого ви так нервничаєте?
Мені розказують, я не нервничаю.
Не треба нервничати.
Послухай, що я говорю, навіть партія регіону не потиснула, я не кажу, що ти був партія регіону.
Я не хочу слухати, тому що ви мені в очі брешете.
Я брешу, так ви мені, тому що я вас обирав.
Да.
Я вас обирав.
Да не обирали ви мене.
Я постійно голосував за Тимошенко і за Батьківщину.
Не обирали ви мене. Ви не обирали. Знаєш, що депутати зараз мажоритарно. Ви обрали депутат, вон ваш депутат обраний, Демченко Михайло Іванович, в районну раду.
Яка мажоритарна?
Він представляє ваші інтереси.
Він такий самий, як ти, куплений за гроші, отак.
Ну не знаю, куплений за гроші, но ви його обрали. Вон кого ви обрали, вон він стоїть. То чого ви до нього не йдете?
Ця людина каже, що вона голосувала за батьківщину, тобто за вас.
Як вона може голосувати за батьківщину, що в район депутати голосують мажоритарно?
Понятно.
Де?
Але вона
А він лично
Де?
голосувала,
представник.
Нема
але він
Що ти
мажоритарки.
Де?
голосував за
Список.
Де?
розказуєш?
Він за мене не голосував.
батьківщину.
По списках я забив.
Якщо він себе голосував,
То ж не мажоритарна
Він голосував.
він голосував за Демченка Михайла Івановича.
система. То ж система не мажоритарна.
Голосував за партію
Пропорційно, але
Слухайте,
Ви
депутат
він...
депутатів
То ж не
закріплений за громадою.
будете визванювати?
мажоритарна.
Така розумна людина таке говорить.
Депутат закріплений за громадою.
Я поняв, ви депутатів будете визванювати, якщо ви хочете звідси виходити?
Голосував за вашу партію.
Бо ми...
Депутати вже все пішли. Ми не хочемо, нам тут нормально. Якщо вам сідайте.
А вам тут нормально, бачите, яка хороша позиція, да?
Вам, їм нормально, бачите, їм нормально.
Бачите, вам і тут нормально, вам пікапають.
Депутатів ми визвонили ще вчора.
Ага. І вони щось не прийшли.
Не знаю.
Ну і виходить,
Правда не
Ті, кого
і все вас
знаєте.
визвонили, ті прийшли.
устраює. А вас це устраює, як голову?
Ви тільки знаєте, коли вас устраює щось.
Що мене влаштовує?
Ну, що вони не прийшли, якісь дисциплінарні рішення до них будуть прийняті.
Мене не влаштовує, але послухайте, я тут є.
Я зрозумів. А до тих людей, які рішення були прийняті, що вони ігнорують сесію.
Дисциплінарні рішення. Скажіть, будь ласка, а які ви пропонуєте дисциплінарні рішення?
Я не знаю, якось воно должно у вас це регулюватися.
Якщо ви не знаєте, то на що мені пропонуєте?
Ні, ну подождіть, виходить, він може взагалі сюди не ходити. Ну може його перезбрати.
Може, тому що за нього голосували люди.
Так може його перезбрати, а?
До вас питання, може перезбрати?
Ні, ну подождіть, тут перезбрати його можна буде через 2 роки чи через скільки. А чого, може зараз його відкликати?
Ну перезберіть ви. Ну може, то ставте пропозицію.
Це врач, да? Ви,
Ставте пропозицію, ви голосуєте за цих депутатів, я ж не голосую.
Спасайте наші велика. У вас просто половина депутатів сьогодні не прийшла. Що ви собираєтесь робити? От мені інтересно.
Верховну Раду мене ніхто не вибрав. Вибрали Олексія Петровича Порошенко, який у вас обіцяв школу зробити і все.
Чекайте, ну, а це депутат чи не депутат сидів?
Все нормально. Ви будете депутат, ви будете приймати рішення по поводу, подавати сюди мене чи не давати.
Депутат чи ні? Ні.
І все.
Просто якась інтересна у вас позиція. У вас половина депутатів не прийшла, ви нічого не робите зараз. І вас устраює просто тут сидіти. Дуже класно. Слідуюча сесія буде те же саме, а потім колись мільйонер почне розрабатувати.
То же саме, як то же саме.
Понимаєте?
Ви ж,
Правильно, їм весело зараз.
цікаво себе десь там носити і мені.